Вітаю вас на каналі Ельфи, мене звуть Катя, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові новинки. Я вам покажу 10 книжкових новинок, ми про них детальніше поговоримо. Також ми будемо обговорювати, скільки сторінок, коли виходять, приблизна ціна і, звісно ж, анотація. Я вам буду показувати лише ті книги, які мене зацікавили і які я, можливо, в майбутньому собі куплю, якщо буду добре працювати. Ось і розпочнемо ми з клубу сімейного дозвілля. І, власне, ось ця обкладинка Стівена Кінга та його книги «Темна половина» мене надто приваблює. Хоч я і, знаєте, побоююсь читати Стівена Кінга, ось дуже вибірково це роблю, але ця обкладинка і анотація просто це щось з чимось. Мова в нас іде про одного письменника, який не надто користувався популярністю, і в один момент він просто вирішує взяти собі псевдонім. В нього все пішло як по маслу, справа пішла, люди купують і читають книги, але в один момент один з читачів все-таки зрозумів, що це письмо, все-таки манера письма іншої людини. Він зрозумів, що це все-таки псевдонім, це не, скажімо так, ще одна людина, і сказав нашому письменнику, головному герою, що або ти сам розповідаєш це все на загал, або це зроблю я. Власне, що робить наш головний герой? Він публічно ховає, хоронить, скажімо так, свій псевдонім. І пізніше якось так трапляється, що сторож цього кладовища просто знаходить пусту могилу. Починають зникати люди, починають гинути люди, відбуваються різні вбивства. І саме тих людей, які були причетні, власне, до цього похорону псевдоніма. Найцікавіше, що ця анотація дуже перекликається з самим життям Стівена Кінга. Він також писав під псевдонімом Бахмана, але, здається, в 86-му чи 89-му році також публічно його похоронив. Ось, і зробив також фото, як і наш головний герой цієї книги. Ну, знаєте, трішки такі аналогії, трішки такі паралельні, ну, це не може не дивувати взагалі. Книгу однозначно я буду читати, не знаю коли, але вона мене неймовірно зацікавила. Ну і наступна книга – це в нас Ремарк і його книга «Час жити і час помирати». В мене цього прекрасного оформлення є якраз таки, здається, у мене цього прекрасного оформлення є 7 книг, я ледь не вбилась.
Восьма мала бути «Три товариші», але я все не можу її ніяк відзнайти, все-таки вирішила її купити в цьому чудовому оформленні, щоб в мене була вся колекція і всі кольори. І тут просто неймовірна обкладинка, мені так подобається, і хоч є схожий колір в цій серії, але абсолютно нічого страшного, тому що я її куплю в перших, не знаю, днях, як тільки вона вийде і з'явиться в книгарні клубу сімейного дозвілля. Тут, до речі, ще дуже болюча анотація, я таки просто обожнюю. І знаєте, я люблю саме ту сторону Ремарка, який нам відкриває, скажімо так, цю книгу, Ремарк в книгах відкриває книгу, так, війни. Мені дуже подобається, як він описує реалії війни, і ось ця сторона Ремарка мені подобається набагато більше, ніж коли він пише про Голокост, про голод, про неміч. Ось якось більше мені все-таки лежить душа до його військових книг. Тут у нас 1944 рік, майже закінчилася війна, і, власне, нашого головного героя-солдата відпускають у відпустку. Він приїжджає до батьків, починає їх шукати, він бачить, наскільки понівечене, розбомбоване просто його місто, і зустрічає давню знайому. Власне, у них є лише декілька днів для того, щоб жити, але пізніше нашому головному герою прийдеться все-таки повертатися в реалії війни, ось, і повертатися до того, щоб боротися за своє існування, тому що час жити, а не помирати. Мені просто настільки подобається анотація, що я не можу втриматися, я би вже почала її читати російською, але ні-ні-ні, чекаємо і поповню колекцію цього просто чудового видання, ось і цієї серії. Я, напевне, її буду читати осінню першою, тому що якраз в мене зараз, знаєте, така меланхолія, хочеться мені такого читати. Я все себе стримую, щоб не читати книги Ремарка зараз, тому що одночасно дві книги чи одну за одною я не хочу читати, тому що це буде перебор, але ось тут дуже-дуже чекаю. Наступна книжечка, в принципі, була російською мовою, я на неї дивилася, але вона не була куплена мною. Це «Мексиканська готика» Сільвії Морено-Гарсії. Надіюсь, я все правильно сказала. Тут у нас 304 сторінки, вона коштує 190 гривень і буде скоро у продажу. Скоро це, знаєте, поняття обширне, ось тому чекаємо. Що у нас тут цікавого є, що мене, власне, зацікавило в цій анотації? Це в нас Мексика 50-х років, і, власне, наша головна героїня отримує від своєї кузини загадковий лист. А раніше ця кузина писала про щасливе весілля, про своє щасливе життя, ось, але зараз кузина просить про допомогу нашу головну героїню. Що ж там таке відбувається в цьому маєтку і що з ним не так, дізнаємося в цій книзі. Також трішечки я згадала серіал Рівердейл, тому що Там також були якісь таємниці з приводу того, як хазяїн, власне, самого будинку щось таке, знаєте, намутив не дуже прикольне, що пізніше всім прийдеться за це відплачуватись. Ось і тут нібито наша головна героїня буде це все розв'язувати, всі ці загадки вона вирішує, надіюся, вона все-таки їх вирішить. Ось, але мене дуже зацікавила, власне, кінцівка анотації. А проте вона й не здогадувалася, що той, хто одного разу переступив поріг будинку, не має шансів вирватися з нього. Цікаво. Чесно кажучи, я чула не надто приємні відгуки, що ця книга нудна, що вона передбачувана, але, знаєте, краще просто не зачаровуватись, щоб пізніше не розчаровуватись. І я все-таки намагаюся якось складати свої враження від книг, ось і вам про них розповідати, не опираючись на будь-які інші. Що ж, далі у нас видавництво Старого Лева. Здається, тут лише дві книжечки, і це в нас «Примари Чорної діброви» Андрія Бачинського. Дуже прикольна обкладинка, і я насправді бачила такий мемчик, де тут просто <laughs> біля топора кров і, власне, якісь казки русні, <laughs> але окей, давайте будемо говорити про книгу. Тут у нас 176 сторінок, коштує 180 гривень, мені дуже подобається цінова політика, в принципі, видавництва книжкового лева. Мені дуже подобається цінова політика видавництва Старого Лева, тому що в них дуже якісні книги, мені подобаються їхні сторінки, тому що вони такі цупкі, вони приємного кольору і, в принципі, ціна дуже низька, в принципі, за таку якість. Ось тому це одне з моїх улюблених, в принципі, видавництв. Що у нас тут цікавого є в книзі? Роман їде в село на канікули, там його чекають цікавезні історії про Менда, дідуся та друзі. Але, як виявляється, більше він з друзями не може плавати в річці, він не може, знаєте, розважатися в тій місцині, де вони раніше це робили, тому що, власне, понівечили ту місцину. Ось і нашому головному герою прийдеться, власне, не змиритися з тим, що її понівечили і що там відбувається якесь будівництво, наскільки я зрозуміла. Ось, а він бере це все в свої руки і надіюсь, що наші головні герої все-таки справляться з цим, і ця місцина буде їхня, тому що не можна нівечити природу і потрібно її берегти. Надіюсь, все буде окей, всі дерева будуть врятовані, ось і наші головні герої все-таки зможуть постояти за себе та за свою місцину. Ну і друга книга видавництва Старого Лева, не книжкового Лева, це «Чому ми спимо, користаємо з усіх можливостей сну та сновидінь» Меттью Вокера. Насправді, мене дуже зацікавила ця книга, тому що я таке обожнюю. Тут ще й майже 500 сторінок, якщо бути точним, то 472.
Це просто щось нереальне. Тут уже ціна кусача 400 гривень, але я надіюсь, що будуть якісь знижки, я зможу її пізніше придбати. І, до речі, мені здається, що так є в багатьох книгарнях, що спочатку на новинку ціна висока, а пізніше трішки-потрішки вона падає. Падає, звісно, до робочого мінімуму, скажімо так, ось, але це не стосується книги «Безніч», що цікаво, я ось купила її за бонуси, вклала частинку бонусів і бачу, що зараз абсолютно не змінна ціна після виходу книги. Ось що тут у нас відбувається в книзі, я думаю, всім зрозуміло, чому ми спимо, власне, який є природний сон, який є денний сон, що ми бачимо, коли спимо, чому нам сняться сни, це якась така, знаєте, паралельний всесвіт. Ось дуже-дуже цікаво про це читати, тому що я не дуже люблю, знаєте, якісь посилання, якісь незрозумілі джерела, де нам розповідають про п'яте-десяте, не дуже віриться тому, що є, тому що на одному сайті може бути одна інформація, на іншому зовсім інша. Коротше, ось такі роботи мені, знаєте, дуже цікаві і надихають, щоб спати. Це взагалі. До речі, в мене за сном дуже напружені відносини, тому що мені здається, що якщо я раніше ляжу спати, то я просто витрачаю час впусту. І за цей час я можу почитати, помонтувати, попрацювати, я не знаю, прибрати, будь-що зробити, а я тут просто лежу і сплю. Ось з цим в мене, звісно, проблеми, тому я надію, що ця книга, я її куплю, вона мені, знаєте, дасть такого магічного... Ось, і я буду нормально спати. Наступна книга мене настільки, настільки тримає за останній час, що я просто не можу пройти повз. Я постійно кладу її в корзину. До речі, зараз у видавництві Віват стається. Так, це Віват, знижечка на неї, ось, і вона коштує по передоплаті 336 гривень замість 400. Тому біжіть. Про що йде мова, власне? 1984 від Оруелла. Думаю, що не потрібно розповідати взагалі, про що ця книга. Ось я її не читала. Як би це не було дивно, як би ви <laughs> не, скажімо так, зневірились мені, ні, я її не читала, хоча я знаю, про що там. Ось, але мені цікаво прочитати цю історію зі сторони графічного роману, коміксу. Ось, тому, можливо, сьогодні все-таки я собі дозволю замовити. Буду дивитися, чи потрібно воно мені дійсно, хоча я знаю, що потрібно, тому що це культова просто історія, але я за останній час потратила вже стільки коштів на книги, що, знаєте, це просто знак питання. Але ж це тільки одна. Мені здається, що це просто якісь дурні виправдання. Надіюсь, Так у всіх, не лише у мене. Ми продовжуємо говорити про видавництво «Віват», і у нас книга «Магічна крамничка Ванеси Ю в Парижі» Розель Лім. Насправді я скептично відношусь до ось таких книг, тому що в мене було, здається, 6 книг Дженні Колган. Ось це книжковий магазинчик щастя, літній ресторанчик на березі і так далі, тому подібне. Ось і я прочитала лише «Шоколадну лавку в Парижі». Я, власне, додала цю книгу в підбірку на літо. Чудова романтична історія, але там є, знаєте, такі перипетії життєві, які не надто веселі і радісні. Ось, тому після того, як, власне, здійнявся такий бум після книг Колган, дуже багато виходить книг, в принципі, з якимись крамничками, з якимись ресторанами, з якимись кафешками. Ось, і я дуже-дуже скептично відношусь до таких книг. Але ця мене зацікавила. Книга буде доступна з 30 серпня і в ній 320 сторінок. Але, до речі, я вчора її замовила і, здається, сьогодні її вже відправили, тому, можливо, вона вже є в продажу. Ось що у нас в книзі цікавого. В нашої головної героїні Ванеси, власне, є дар. Дар передбачення. Її це дратує, вона починає бачити якісь моменти в усьому, що її оточує, вона замінює чай кавою, щоб не бачити, знаєте, ці чайні листочки, які їй якісь символи показують. Ось вона вирішує переїхати, чи вирішує навідатись до Парижа з Каліфорнії. Ось так, вона приїжджає по запрошенню тітки. І, власне, що ж там буде, чи зможе вона себе перенастроїти, і чи зможе вона, власне, втекти від свого дару. Будемо читати, окей. Тут, власне, книга не надто велика, 300 сторінок, її, в принципі, можна також впихнути в якийсь марафон, тому що це новинка, ось, тому це завжди цікаво і вам, і мені. Чесно кажучи, я вперше почула про такого видавця, як Олександр Савчук. Власне, мене зацікавила книги Катерини Лебедєвої. Надіюсь, я правильно все сказала. Микола Глущенко, художник і шпигун. Власне, тут лише 160 сторінок, але серед них 80 сторінок – це ілюстрації. Я таке просто дуже люблю. Ціна нормальна, 350 гривень, вже у продажу. Я все ходжу навколо неї, знаєте, дивлюсь, чи дійсно воно мені треба. Тут у нас, власне, біографія Миколи Глущенка, і тут також є якийсь певний погляд на культуру українського мистецтва, історію та культуру українського мистецтва.
ХХ століття, і це просто, ну, як я можу пройти повз, скажіть мені, але поки що якось виходить так, що все-таки проходжу повз. Не можу наважитись, тому що я важка на замовлення, мені легше піти в офлайн-магазин і купити, полистати. Коли я бачу книгу на екрані, не така спокуса все-таки її купити. Але коли я приходжу в книгарні, коли я листаю її, трішки можу почитати, дивлюся зміст, це все вивчаю, я просто не можу втриматись, і так мені купити книги набагато легше. Ось, тому подивимося, що буде з цією книгою, але мені дуже цікаво, що тут у нас буде. Тут у нас розповідь тих, хто особливо знав Миколу Петровича, з ексклюзивними фотографіями і репродукціями. Клас! Далі у нас іде просто чудовий комікс на Тарас Бульба Костянтина Сулима за Миколою Гоголем. Я дуже люблю, знаєте, коли адаптують, знову ж таки, повертаємося до графічного роману 1984, я дуже люблю, коли культові історії, всесвітньо відомі історії адаптують під графічний роман або комікс. Це просто неймовірно, тому що ті люди, які, знаєте, важкі на підйом, так як я, читання таких культових книг, вони можуть просто зацікавитися цією історією, тому що, звісно, графічний роман читати набагато легше, ніж 350 сторінок тих букв. Ось, тому тут і легше сприймається, і, знаєте, фантазія працює в іншому напрямку зовсім. І я думаю, що ця історія просто про Тараса Бульбу відкриється з нової сторони. Однозначно, впевнена, що тут дуже цікаві ілюстрації, обкладинка багатообіцяюча, я бачила вже її в книгарні, вона дуже велика, вона більша, приблизно ось така вона. Дуже велика, мені здається, що вона буде такого ж розміру, як і Blacksad. А власне, майстер книжкової графіки Константин Сулима, автор першого українського коміксу «Буйвітер». Я його не читала, не знаю, що це за комікс, треба буде глянути, до речі. І має книга лише 80 сторінок і 300 гривень ви можете за неї віддати. Дуже дешево, до речі, це видавництво Баба Галамага. За якість ви самі розумієте, що можна не переживати, ціна досить хороша. Ось, і 80 сторінок – це не так мало і не так багато, це якраз середня, знаєте, кількість сторінок для графічного роману, що, в принципі, нормально. І за рахунок того, що книга велика, тому так мало сторінок. Дуже його хочу прочитати, але будемо дивитися, можливо, куплю з рук, щоб не новий, можливо, так буде ще трішки дешевше, тому що жидівська кров мені все-таки не дає спокою. Ну і остання книжечка в нас буде від Еріка Ларсена. Книга називається «Велич і ницість. Історія про Черчилля, його родину та спротив під час лондонського бліцу».
Власне, ця постать, не знаю, чому вона викликає в мене якесь захоплення, і я сама не розумію, чому. Останнім часом я зустрічаю досить багато статей, якихось нюансів, якихось цитат, якихось цікавих фактів про цю видатну людину. Власне, я знаю, що є ще одна крута книга про Черчилля, і, можливо, я одну з цих куплю, мені подобається обкладинка. І, до речі, видавництво «Наш формат» навіть робили опитування, яку з обкладинок брати. Ось я проголосувала за кольоровий варіант, тому що чорно-біла, ось тут вона надто чорна, ось така, знаєте, песимістична, а кольорова виглядає більш привабливо. Ось тому тут, до речі, вона товстенька, не можу сказати, скільки сторінок, але зараз з'явилася нова ціна 480 гривень замість 600. Цікаво. Цікаво, що тут буде і чи зможе якось по-новому відкрити Ерік Ларсон нам цю постать, знаєте, якісь такі кутики незвідані. Ось, дуже цікаво, не знаю, в мене буває таке рідко, коли я просто сама того не знаючи, сама того не замічаючи, прикипаю до якоїсь постаті. В мене так само було з Уиллом Смітом, ось він тут. Я не сказала би, що я фанат цього актора, я би також не сказала, що я фанат, в принципі, Черчилля, але, знаєте, інколи якесь таке буває, що тобі просто близька людина по духу, чи як це правильно відзначити, не знаю. Цю книгу я чекаю. Чекаю цю книгу в книгарнях, коли вже, знаєте, можна буде її полистати, подивитися, придивитися, потрогати, погладити. Ось, і тоді вже буду вирішувати, буду я її купувати чи ні. Ось така чудова підбірка у нас вийшла. Фух. Насправді, хоч я зробила замовлення крайнє лише вчора, зараз, розповідаючи про усі ці книги, я знову захотіла купувати щось нове. І мені здається, що це просто невиліковно. При тому, що після того, як я собі пообіцяла не купувати більше книги до середини осені, що ви думаєте, я купила ще 3 замовлення. Я не знаю, як з цим боротися, але надіюсь, що <laughs> трішки зможу протриматись хоча б до кінця літа. Це в нас виходить аж неділю. Ось, тримайте за мене кулачки. І, до речі, пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. Також пишіть, яку книгу ви чекаєте найбільше. Мені буде дуже цікаво дізнатись. До речі, я дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях, тому обов'язково пишіть свої відгуки та будь-що пишіть, просто давайте спілкуватися. Я надію, що вам сподобалось це відео. Ставте пальчики вверх, якщо це так, мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок та кнопочку підписатись. Ну, з вами була Катя, я бажаю вам, як завжди, удачі, миру та любові. Бережіть себе!